А, він далеко, він ще далі. Не знаю, я за тобою лечу.
Який ось цей?
Все, я за тобою лечу. Та, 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 отой там, де другий, оцей, оцей, оцей мені подобається.
Далеко він, далеко.
<laughs> Давай, куди кажеш, туди і погнали.
Та можна просто в поле і все.
Давай.
<laughs>
Давай сюди. А, чекай, отут воюють, да? Давай сюди повоюємо.
Не знаю, я щось кави випив, мені ще більше спати хочеться.
Є таке, да, коли є таке? Попробуй е, чаю, чорного чаю без, без цукру, без лимону бахнути, їбане піздець.
<laughs>
Здоров, демон. Ти в вольєрі потім. Так.
З нами двоє.
З нами одні.
Четверо.
А, четверо. Ні, я бачу двоє.
А вон позаду нас ще два.
Ззаду. А, так вони, блядь, тут позаду. Все, засіли, бля, я понял. А ні.
Ти бачив десь?
Що це за кемп? З кемп говна. Да-да-да, бачу одного типа ось тут. Ось тут. Жовт, на жовтій був. Це кемп гівна.
Ну що, всі з, з того боку?
Мабуть.
Ну він їх закрив. Одного нок. Ось тут на краю будинку. Один десь у мене, це як?
Кидає щось.
Ось за цим будинком, здається.
Вікні, вікні коцаний.
У мене хілів нема.
Там, де ти кинув.
А, да? А пошел ты нахуй. У нього двохстволка просто. По мені. Ага.
Рученко.
Мгм, нічого, нічого.
Сука. Просто секунд. <laughs> Навіть пів секунди не вистачило.
А чуть- чуть-чуть не вистачило, да. Нічого, буває. Чекай, якщо я вийду з цього, ми ж, ми ж продовжиться. Ну, типу, якщо я закрию браузер, не знаєш, як це працює?
Ні.
Бля, треба затестити. У мене трошки підфріжує через включеність тридцяти вкладок в йобаному хромі. М.
Де у нас рісалка? Юлінь. Сюди кудись. З першого разу все не береться.
А що по пінгу в тебе?
сорок два.
Ага, ну вже понял.
тридцять секунд. Треба встигнути якось.
А встигаєш ніби.
Ой.
Ну, якщо мене вб'ють, значить це не наша катка.
Угу.
Це просто. До речі, тут лутались.
Угу. Хтось падав, поняв. Вже вирубився, ну я поняв, блядь. Я, я закрив хром, йобаний. <clears throat> Я падаю на жовту, ні?
Падай.
Або на заправку впаду. Блядь, треба...
Ми ж іншу сторону не лутали, там, де вони воювали.
Ага, добре, я тоді назад. Угу. Блядь, вирубився. Треба буде включити наново, але в мене хром жере багато оперативки, того він, він коли включений разом зі стрімом, з цим всім, то зараз після катки розберемось. Зайшов болотяник, пише, пише привіт.
Десь тачка їде в твій бік.
Ага.
До речі, здається, вони заглушились.
Ча, та-та. Я теж все чув, мабуть, вони побачили, що я лечу, падаю. А ти приїхав на заправку.
Та я мчу, мчу до тебе.
Добре.
А чо нема?
Угу.
А, по мені стріляють. Є, є, є. На самому краю стоять. З того боку.
Блядь, досі без...
Угу. Зараз ще б застрибнути.
Без броніка.
Та ти будеш стрибати, ні? А, не можна? Окей.
Та один відволікає, я так розумію, да? А інші біжать.
Мабуть.
Чи вони поїхали? З позором?
Я зараз цю клавіатуру розіб'ю.
Ні-ні-ні, не злись, не злись. Все добре.
Що там, залутався?
А броніка немає, поняв? Не знаю. Зараз, може, тут знайду. О, є, є другий, але, мабуть, розбитий. Да, трошки розбитий. М. Пу-пу-пу.
Поїхали, поки зона йде.
Давай. Біжу. Ой. Да, біжу, біжу, біжу.
М, Ти після вчорашнього снайперського пострілу ти з серками? <laughs>
Та в мене. Ні, так я вчора їбашив за сорок, дай Боже. Ну, типа, не знаю. В дуосах це найкраща зброя. <laughs> Не знаю. Бо ти одного нокаєш зразу в голову і все, ти рахуй переміг, сказати, бо той другий вже панікує. Ну, я, я так помічаю.
В ангарі зверху, зліва, здається, є люди. Так, а що б нам? Так, тут ресають справа. Кемпі.
Угу.
Он зліва на горі стоїть.
Угу.
О, там П К воїн.
Зараз розкажу прикол. Так, машина їде.
Один ось тут, червона.
Машина їде.
Зараз зупиниться.
На смаки, да? Ха! Просто знищив Вова Бамбас, блядь. Легенда.
Один був на червоній мітці десь.
Я ніби дивився згори.
Десь. А, он вони поїхали.
Їдуть.
О, до речі, це скоріше ті.
Це ті самі? Угу.
Ну, так.
Ось я не побачив, що CHEGUEVARO всіх роз'їбав, і він чібі по азам, нахуй. Йобуйте, блядь, базарники. Угу. Онлайн тридцять, та це пізда. Блядь. Вова Бамбас, сука. Ага.
Ну, третій бронік цілий. Непогано.
Це для тебе.
А шісточки немає?
Шісточки, ні, я тільки вісьмірочку забрав.
Добре. О, повертаються.
Тачка, вони вертаються. Дарма ви це робите, блядь.
А, ні, це не вони.
Це згори? Чи вони?
Вони зупинились. Треба тачку засейвити, бо зараз.
Це по нам. Ну, або це шальна пуля, як демон.
А вон спереду, вон, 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 на червоній стоять.
Ні, це, це не позаду, позаду, позаду. Це ті, що...
А на червоній.
Це ще які... По мене позаду стріляють.
А, мінус два колеса.
Мене позаду стріляють.
Нічого, у нас дача є, якщо що.
Дивись, обережно, ти зараз десь позаду стріляють. От десь, десь е, з тридцять Н Е, то там. Хай стріляють, блядь. Ми тут в, в сейф споті. Десь з того боку, з жовтої мене десь стріляли. Або, або це ті типи, що тоді їхали на машині. Ну, дивись, є ще отут тачка їхня, да? Ти ж її не, розла... не розламав колеса, мабуть.
Ні, ні, ні. А, здалося, що смоки. Воно смоки.
От там тип якраз, да.
Зараз я піду тачку заберу.
Давай.
Бачиш, з дачі люди випадають, а ось ці нові машини я чомусь з них не можу вибивати.
Вчора їдемо з демоном. Дуо проти складів граємо. Їдемо по починках, ну, подальше, починок по полю, коротше, їдемо. І каже демон, ну, бачимо типів, каже демон, вилізай, стріляй по ним, блядь. Я кажу, мені CHEGUEVARO казав не стріляти, <laughs> блядь, з машини. Він каже, стріляй, блядь, вилізай, стріляй з машини, мене нахуй в секунду, блядь. Чотири типа.
<laughs>
Я кажу, ну да, так воно і є, так воно і є.
Та ні, ну драйвбайти в соло там, ну інколи в дуо ще можна. А коли сквад, тобі просто все залітає.
Дивись. Те, там багато воюють типів на, на цьому. Ага, ага.
Блять, в упорі!
Ага. Та йди нахуй ти стріляєш, сука, ти, блядь, паршивка. Тобі в сковорідку попали спереду. Давай, давай, це ще.
Відразу голова. Бум. Ну, ще. Ай, собаки. Так, а де те можна підняти? Червоні.
Не знаю, не знаю.
На двадцять секунд не встигну.
Ну, не встигнеш, але... Я тобі буду як дрон давати інформацію. Якщо ти не проти.
Та ні, якщо, якби я встиг, ти б міг себе залутати. Було б прекрасно.
Та я і так. Ні, так і так я вроді десь там, да? Десь тут. Може, зона туди йде. Ну, майже. Я правильно розумію, тобі дев'ять рівнів до майстра залишилось? До п'ятого класу?
М-м, так, так.
Бля, це хуйово. <laughs>
<laughs> Та так би ми сьогодні, я думаю, ранки де б грали, але Курама на відпочинку.
Мгм. Ну, ну, так я це, да.
М, О! Там з, кулі... з, ку...
Так, значить, ще не так, ну.
з кулемета вже мені <laughs> роздають.
Вчора демон з кулемета стріляв легосенько. Вбивав людей.
Так що на себе ти вже не сядеш. О, Санта-Крус мене в Аркадію сьогодні принижував.
Нічого собі. А що це так тебе полетіло тобі файно в голову?
Цей мотоцикл.
Жесть.
Мені в голову дають всі.
Та в тебе намагнічено там якось, чи що, якось воно залітає постійно. Блядь, на свій труп не полечу, це піздець.
Я навіть не знаю, <laughs> що, що можна тобі залутати.
Я теж не викупаю, що відбувається. Ну тут всі типи вже сидять, мабуть.
Так, двадцять лайву.
Не знаю. Що, їхати мені, е, падати мені сюди? Чи там є люди, як думаєш?
Зараз я он під, під жовту, та там зараз якраз воюють. Якщо я когось там закрию,
Ні, здається, далі воюють. Воюють на наступному. Будуть бігти в зону. Ладно, дрон, блядь, працює дрон рут, получається.
все, можеш до мене падати.
Туда його.
Тут луту принесли.
По мені хуярили. Так, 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 що тут у нас?
Мені аптеки треба.
Боже, чел, що за збірка? Це пиздець. Просто АФК збірка.
Навіть ні в кого ікса немає більше, ніж трійка. <laughs>
Ніч. Ну я четвірку забрав, щойно.
Смішно. Та ні, ну четвірка в мене є.
Ну, ну, ну.
Тачка їде. Червона в нас можуть. Через нас крутять. А, ось тут смоки на червоні, вони їх закривають.
Я четвірку поставив.
О, мені шолом треба. Щось не подивився.
Шолом був, був, був. Ну, такий покоцаний, але був.
Та, вони їх закрили. Так, а нам, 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 нам треба якось ось сюди, мабуть, проходити.
Будем пішки?
Не знаю.
О, так в мене є repair kit. Що це таке, Денчі? Що ти замовляєш? Ну, тут таксі ніби є одне, і наша машина є, ми можемо їх об'їхати.
На червону якось треба заїхати. Але там тачка розвалена стоїть.
Ти хочеш прям туди? Ага. Ну давай. Пробуй.
Угу. І що справа закривали. А ну ось ця ямка.
Мгм. О, яка файна ямка. Це нам?
А це я кинув смок.
Блять, поняв. Страшно, пиздец.
Так, вони кудись їдуть.
Там в домі.
Вони на червону будуть заїжджати. Так, зупинились червоно.
Угу.
А, ну все. Там МКшка, бля.
Їх вбили, давай, тепер легесенько.
Норм, норм. Даш мені. А, у мене рімка є, я сам відрімкаюсь.
Так, да, я, да, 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 супер.
Бля, то ящик чи чел лутається на ньому? Чел, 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 чел. За камінцем був.
А, там ще біжить, там ще біжить. На жовтій. За жовтою.
Зараз я бронік, бо в мене нуль хп.
Блять, це чотири ікс, просто пиздец. Ось, ось він за жовтою. Іди нахуй, блять. Мінік йобаний. Ще й шолом збив.
Погано.
Я скидаю.
Треба проходити буде.
А, в мене нема. А, ні, є. Димовуху тобі скидав на всяк випадок.
Відходь трохи назад сюди.
Мгм. Машина ще в нас є, ми можемо, в принципі, її проїхати.
Є, є, є. Та відразу мені голова знову залітає.
Ну, це цей міні-професіонал. Попав йому, попав йому.
десять секунд, руль, треба їхати.
Попав, да-да, я ну, їбав йому. Блядь.
Зліва, е, попереду чел біжить. Заходимо в цю будку. Позаду ще один камінь.
Блядь, я, я ховаюсь, бо в мене, в мене low. Та-та, це був його кен там збоку.
В зону кинув.
Мене знов той мінік їбаний їбе. Нічого, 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 нічого. Нічого, нічого, нічого.
А вони в зоні ще й. Ну що ти будеш робити? Я один два два залишився.
О, хай воюють. Мене в мінік був отой, що да, спереду десь там.
В будинку. Угу. А я ж як нема. Зараз закидають мене і все. О, він нокдав. Поняв? Сюда. Ой. Рудченко, ти тут?
Да-да-да, да-да-да, я тут дуже тебе хвалю, дуже тебе хвалю. Легенда, легенда. Так, закриваємо мій рахунок, щоб ніхто не бачив. Так, так, так.